У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, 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 серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене.
Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Дорога матусю, так часто мені не вистачає часу, щоб сказати все те, що в мене на душі. Але у світле свято матері я хочу подякувати тобі за те, що ти дала мені життя.
Дякую за тепло, ласку, доброту і турботу, за те, що була поряд, коли я зробила перші кроки, за те, що плакала і раділа, за те, що сказала перші слова, за те, що постійно тримала мою руку і зігрівала в своїх теплих обіймах, і коли була сумна, і коли була щаслива.
Мамо, я пам'ятаю, як ти піднімала мене з велосипеда. Пам'ятаю, як змащувала зеленкою мої обдерті коліна. Пам'ятаю манну кашу, смачний чай з малиною. Пам'ятаю твою турботу, коли я хворів. Пам'ятаю всі ті яскраві свята, які ти влаштовувала мені, збираючи всіх моїх друзів і роблячи мене нереально щасливим.
Матусю, ти навчила мене терпінню в ті моменти, коли нам доводилось бути поряд навіть кілька годин. Це допомогло мені зрозуміти, наскільки я сильно тебе люблю і наскільки дорога і важлива людина ти в моєму житті.
Дякую тобі за те, що ти разом з татусем привела мене в перший клас. Підтримувала мене, коли я хвилювався і плакав. Завдяки тобі я зрозумів, наскільки важливо вчитися і підтримував вчитися і пізнавати цей світ.
Мамо, дякую тобі за те, що ти пояснила мені, що таке добро, що навчила мене відрізняти його від зла, що разом з тобою я опанувала всі закони дружби.
Рідна, ти привчила мене до затишку, починаючи від душевної теплоти і закінчуючи любов'ю до порядку в домі.
Матусю, моє серце завжди наповнене радістю, коли я приходжу додому і мене чекаєш ти смачною сніданком.
Люба, дякую за кожен добрий ранок, за теплий вечір, за посмішку, за ніжні обійми, за поради, за підтримку.
Мила, дякую за твій сміх, яким ти наповнюєш весь спокій. Дякую за твій блиск в очах, коли ти дивишся на мене.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте русявиста доріжка, зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі
Хороші блакитні. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, і в шелесті трав щебетані вітром. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука і вільна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука твоя, дитинства любов.
Я дуже сильно тебе люблю. Дякую за те, що ти є в моєму житті.